Привіт, друзі! Мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у нас неділя, двадцять восьме серпня. І перш ніж розпочати відео, хочу привітати вас з великим православним святом, побажати нам всім миру та здоров'я. Отож, друзі, сьогоднішнє відео це в нас відео в такому, це буде влог, буде декілька підключень, де ви побачите, що я в'язала, на якому етапі мої процеси, що новеньке розпочала, що зв'язала. Отож, якщо вам цікаво такий формат відео, залишайтесь зі мною і почнемо ми спочатку. Привіт, друзі! Мене звати Оля, я безмежно рада, що ви знаходитеся на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю такий невеличкий е, влог декількох днів, де покажу, розкажу, на якому етапі мої процеси, які не беруть участь в інших спільних проєктах. І так, я вам в одному з влогів показувала, що в'яжу я шкарпеточки. І ось я хочу показати, на якому вони етапі. Вони майже завершені. Ще хочу похвастатися, що, як ви, напевно, бачили, я була, купила дерев'яний блокатор для шкарпеточок. Але, на жаль, сталося так, що я не змогла ним користуватися, тому попросила чоловіка, він мені зробив ось такі блокатори, не знаю, з чого вони, але мені, мене вони влаштовують, все нормально. Він саме по прикладу того блокатора мені зробив. І оце розмір сорок чотири. І на них я наділа свої шкарпеточки. Шкарпеточки гольфи. Вони ось такі довгі. Для цікавості додала ось тут, ось таким чином зв'язала таку, такі в кольорах прапора таке закінчення. А на цьому такого не в'язала. Ось такі шкарпеточки, це для мого тата, я їх йому вже віддам, але тільки позакриваю кінчики. Досить прості вони, в'язалися з ниточки, ну, дуже схожа на Alize Superwash Comfort Socks, на ось таку ниточку схожа, але я не знаю, етикеточки не було, все можливо, що я її викинула. Ось такі в мене в'яжуться, зв'язались вже майже шкарпеточки, можливо, ще треба буде додати довжину, якщо тато скаже, бо він хотів такі височенькі.
То ще додамо. І наступне, напевно, ви вже бачили, що на якому етапі моя паутинка. Паутинка на такому етапі, що рукавчик вже відв'язаний один. Ось дивіться, який він красивий вийшов. Дуже мені сподобалося. Дуже гарно, до речі, виглядає на мені. Я обов'язково вставлю вам фото. Маю надію, що до кінця цього влогу я вже відв'яжу і інший рукавчик, ось я вже розпочала його в'язати. В'яжу, як я вам казала, спицями номер вісім і три з половиною. Це техніка, де в'яжуть різними спицями. В'яжу з бобінного кідмохеру. Це тридцять кідмохер, тридцять вовна і П А, все інше. Ось на такому етапі мені подобається, що виход дуже подобається, навіть немає що сказати. Тому буду закінчувати цю роботу, щоб показати вам вже готовий результат. І, друзі, як я сказала, що в попередніх своїх відео я говорила, що в мене ці вихідні будуть не сильно в'язальні, але все ж, все ж, все ж, я трішечки пов'язала. І дивіться, що я зв'язала. Так, так, це ще одна підставочка під гаряче. Саме таких я хочу зв'язати декілька штук, не одну, а мінімум чотири. Різних буде кольорів, які в мене є залишки ниточки. Тут я розпочала ще в'язати один, одну, але потім зупинилася. Справа в тому, що хочу відзняти для вас такий невеличкий майстер-клас, як зв'язати таку підставочку, тому що я стикнулася з такою проблемою, що не знаєш, скільки ось тут набрати петельок, щоб воно гарно, от саме щоб був круг, а не була оця шапочка. Тому я вже перев'язувала два чи три рази і дійшла до дуже, мені здається, такого гарного варіанту, і все гарно дуже лягло, мені подобається, тому хочу для вас відсняти невеличкий М К, тому і зупинилася, тому що хочу пов'язати на камеру. Ще ось в мене тут шов, не знаю, на камеру трішечки добре видно його, а наяву, якщо так глянути, то майже не видно. Теж покажу, як я роблю ось це з'єднання, щоб воно було більш-менш не дуже помітне. Ще мені подобається дуже зворотня сторона цієї салфеточки, цього, цієї підставочки. Дивіться, теж вона досить оригінальна і гарна. Ця ниточка – це Gazzal Baby Cotton. І в'язала її гачечком, я не знаю, який це номер. Справа в тому, що в мене був гачечок, я взяла ось він такий Бачите, він такий маленький-маленький. Ну, мені здається, що тут, напевно, два, ну, не більше. Ось таким гачечком я в'язала. Ниточка дуже розкладається. Вона складається з декількох ниточок, як бачите. Ось зараз. Бачите, декілька ниточок. І вона розкладається в процесі в'язання, тому не дуже комфортно в'язати. Але я думаю, якщо в когось з вас є якісь невеличкі залишки цієї ниточки, думаю, підійде і ось така ниточка, ну тобто все, що у вас там є, можна зв'язати таку підставочку і, думаю, буде радувати будь-яку господиню, чи на подарунок, чи просто для свого вживання. Отож, друзі, до наступних підключень буду показувати, що, як в'яжеться, на якому етапі, буду вам все розказувати. До зустрічі! Друзі, привіт! Сьогодні вже четвер і я до вас з невеличким підключенням. Хочу показати ось таку невеличку підставочку під гарячу, яку я зв'язала до ось цієї більшої підставочки. Дуже задоволена своєю роботою. До речі, відсняла невеличкий такий, ну це не майстер-клас, а невеличкі корисності в'язальні, я так їх називаю, де показала, як набрати ідеальний круг і як з'єднувати рядочки, щоб не було видно сильно переходу. Ось такі мої такі корисності для вас відсняла і таку маю роботу. Також я на цьому тижні активно просуваю кардиганчик синочка, так, так, тому що осінь вже не за горами, а кардиганчик нам потрібен. Я його брала в в'язальні мандри, я залишу посилання на відео, де я показала, скільки відв'язала. А зараз вже почала від, після в'язальних мандрів, ось тільки я пров'язала тут декілька сантиметрів, але дуже задоволена цими просуваннями, що є. Я працюю, значить результат буде і буде кардиганчик для сина. Роботи ще багато, але, як бачите, я вже сформувала підрізи, вив'язую зараз до кінця пройму і буду вже продовжувати далі роботу. Привіт, друзі! Моє невеличке підключення до вас хочу показати, над чим ще працювала цього тижня. Це ось ця шапочка, шапулька, як я кажу. Ось така вона дуже-дуже мені подобається, дуже мила. До речі, дуже гарно виглядає На головці в дитини гарно лягає, і як її в'язати, я відсняла невеличкий такий відеоопис, так? Починаючи від набору петельок, як я тут набирала петельки, це болгарський зачин, але не в дві ниточки, а в одну. Скільки рядочків в'язала резинку, основний узор і як вив'язувала ось цей клин. Все, і як вже переходила на в'язання шнурівок. Все це я розказала. І я думаю, що за моїми такими підказочками ви обов'язково зможете зв'язати і своїй дитині ось таку шапулю. До речі, там в описі я буду давати і сантиметри, на які, які скільки сантиметрів треба в'язати на який вік. Отож, друзі, це ще один процес, над яким я працювала цього тижня. Я собою безмежно задоволена. І вже завершальне моє включення буде завтра, в неділю, і я покажу, що я зв'язала за цей тиждень. Отож, до зустрічі в наступному підключенні, не переключайтеся. Ви побачили, що я в'язала і як в'язала, а тепер підведемо підсумки цього в'язального тижня. Справа в тому, що двадцять восьме серпня і сьогодні остання неділя серпня місяця, тому вже скоро-скоро будемо підводити підсумки місяця серпня і не тільки, а й літа, і будемо готуватися до нашого в'язального сезону, до осені, коли ми максимально вже вечора такі вечорі швидко і максимально хочеться пов'язати якісь вже затишні вовняні вироби. Отож, таке відео буде в мене на каналі. Я розкажу, що я планую в'язати цією осінню, покажу вам картинки для натхнення, можливо, ви теж захочете зі мною щось пов'язати. І так, розпочнемо. Хочу розпочати я з своєї паутиночки. Так, так, вона залишилася на тому етапі, на якому ви її бачили. Я набрала лише другий рукав, більше нічого, нічого не в'язала. Чому так вийшло? Справа в тому, що на вулиці жахлива спека. І просто це полотно, воно спадає на коліна, коли ти в'яжеш, і дуже-дуже дискомфортно, тому я не в'язала її. Це одна причина. Друга причина, що якби мені терміново було потрібно паутинку, то, звичайно, я б її зв'язала. Але вона ще, це такий процес, що може зачекати, тому вона собі тихенько лежала і чекала свого часу. Звичайно, що до кінця серпня я її дов'яжу, тому що тут залишилось буквально десь на дві годинки роботи.
Ось моя павутиночка, хто ще не бачив. І е, наступне, що я хочу вам показати, це ось ці шкарпеточки. Я в, їх в'язала в е, тижні стартів, в стартах наших, в четвертому старті, в місяці стартів. І ось я зв'язала була одну і дов'язала другу. Дівчат, вони майже, майже однакові. Але, напевно, все ж в моточках Alize, це секції, вони, напевно, якісь одна довша, друга коротша, тому що набирала я однаково. В'язання йшло все однаково, але ось тут на де п'ятка щось пішло не так. Тут, як бачите, і тут, тобто різне. Я так думаю, що в цьому все ж секції в Alize, в ниточках, вони різні. Шкарпеточки я ще не прала, я їх дов'язала і вже заберу в місто, і там буду блокувати і прати. Тут п'ятка швидка і укріплена, укріплена методом таким, яким в мене є відео на каналі, я вам ставлю посилання. Мені дуже сподобалося і гарно виходить, і така п'ятка цікава. Ще хочу сказати, як вже я казала, що я без цієї ниточки викинула оцю, ці вкраплення синього. Ось такий цікавий так би жакард, але він такий хаотичний і мені не дуже він подобається. Але, звичайно, що на кожен товар є свій покупець, як кажуть, тому комусь, можливо, таке подобається, нічого не маю проти. Це чисто моя суб'єктивна думка щодо цих шкарпеточок. Шкарпеточки, скільки важить, ще нічого не знаю. Вже буду розказувати вам в підсумках місяця серпня, тому що, як я вам вже сказала, я не вдома, але і тут немає такої, таких вагів кухонних, щоб зважити настільки дрібну річ. Тому ці шкарпеточки готові. Я їх в'язала, до речі, на шістдесят чотирьох петлях і на розмір це сорок два сорок три. Тобто вони не настільки великі. Якщо комусь потрібно розміри, в мене є табличка з розмірами, і там досить гарно все розписано, і скільки петель потрібно, якщо попадаєш в щільність їхню. Мені вона сподобалась, якщо комусь потрібно, напишіть, я скину посилання. Отож, моя перша робота цього тижня готова. Але, як я вам вже говорила, Я вже вам показувала. На, ще в суботу минулу я закінчила ось ці гольфи для тата з ось такою окантовочкою у вигляді кольорів нашого прапору. Мені дуже сподобалося. Ще не їх, я їх вже попрала, але не блокувала. Справа в тому, що навіть блокуй, не блокуй, тут резиночка два на два, і вони абсолютно не просто тягнуться і все. Ти блокуєш їх, не блокуєш, вони розтягуються, але потім вертаються на свій е, стан. Пішло на ці гольфи рівно сто грамів, залишилось такий кусочок невеличкий нитки. І як бачите, ось тут вони все однакові, а внизу вони трішечки, одна получилась, вийшла трішечки довша. Але це татові під штани, тому він сказав, це не критично, я мала е, оцю розпустити і дов'язати. Але він сказав, мені це не критично, абсолютно мене все це влаштовує, е, не переживай, мені головне, щоб було тепло в ножки. Тому е, ще одна робота є. Це про нього я вже вам показувала. І, друзі, наступна робота, яка просто народилася за одну мить. Так? За, чесно скажу, я потратила, при тому, що я відзнімала вам майстер-клас, і е, я не можу сказати, що це так майстер-клас, майстер-клас, але я розповіла, як її в'яжу, всі нюанси розповіла на камеру. Я не завжди мала час підключатися, тобто я, наприклад, набрала петельки, пров'язала резинку, все, я не маю часу зараз підключитися, шапочку відставила. Ось таким чином це я зробила за два дня. Тому я думаю, що ті, хто в'яже і можуть дуже швидко зв'язати таку шапочку. Мені дуже сподобався такий варіант. Це вже не перша шапочка, яку я в'яжу в цій техніці. Я вам лишу посила... залишу фото, як виглядає попередня шапочка. Чесно, ніде не піддивлялась нічого, просто сама от дійшла до ось такого варіанту, просто в'язала і ось зв'язала. Так? І цю вже шапочку зв'язала вам на камеру, щоб показати, як в'яжеться. Дуже легко, просто в'яжеться, тому, думаю, можливо, хтось з вас захоче зв'язати таку шапочку. Візерунки тут можна будь-які пускати, я пустила коси, тому що це йде в комплект, вже є шкарпеточки синочкові і буде ще кардиганчик. І ось така шапочка. В'яжу я її, в'язала, точніше, з ниточки Alize Baby Wool, колір це в мене сто шістдесят сім.
Думаю, що всі ви знаєте, а можливо ні, в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів і сорок це в нас вовна, сорок відсотків акрил і двадцять відсотків бамбук. Дуже м'ягенька, дуже класна ниточка. Я з дитині вже в'язала ще одну шапочку з неї. Носити її з задоволенням носить. Дивіться, бачите, як моточку вже розірвана ниточка ще й зовні. Так? Ну, неприємно, але буває. Тому ниточка класна, дійсно. Не одну річ я з неї зв'язала. В мене є і шапочки, які в'язала собі. Я їх з задоволенням ношу, дуже комфортні, дуже класні, і зв'язала дитині теж таку шапочку. Гарна шапочка, мені подобається. Фото, як виглядає на дитині, теж ви побачите, я прикріплю чи зараз, чи вже в кінці відео. І, друзі, це ще не все, над чим я працювала на цьому тижні. Наступне, що я? Я закінчила шкарпеточки і швиденько-швиденько я вам показувала ось такий моточок. Це сорок чотири сорок шість Alize Superwash Comfort Socks, номер сказала вам. В'яжу на аналог Crazy Trio, мені дуже подобається. І в'яжу вже шкарпеточки моєму чоловікові. Тут манжет буде трішечки вищий, ніж в всіх попередніх варіантах. Тут манжет на тридцяти п'яти ряди, рядах, а в попередніх я в'язала на тридцяти рядах. Тому пов'язую вже і ці шкарпеточки. Ну, більше нічого нема про що них казати. А, до речі, що я хочу тут попробувати якусь іншу п'ятку, правда, ще не вирішила яку. Я вже пробувала бумеранг, швидку, бабусина, звичайно, можливо, спробую французьку або спробую стронг. Стронг, до речі, хочу дуже спробувати п'яточку стронг, тому, можливо, в цьому саме варіанті буде ця п'яточка. Отож, це залишаємо, в'яжемо далі. І я вже вам показувала кардиганчик сина, я його брала в в'язальні мандри. Хто ще не бачив, будь ласка, можете перейти, подивитися. В в'язальних мандрах я відв'язала, ну, десь ось стільки, мені здається, почала була в стартах і трішки пов'язала в в'язальних мандрах. І ось в'яжу вже в'яжу далі в просто <laughs> ні в чому не в'яжу, просто в'яжеться далі Кардиганчик. Я вже відв'язала спинку, до речі, що хочу сказати, звичайно, бобіна пряжа дуже-дуже гарно розкрилася, це щось неймовірне, але є колючість, тому як на якийсь джемперочок, а ще при тому діткам я б не рекомендувала. Що це за пряжа, я підпишу вам на екрані, це бобіна ниточка. Робила я скіс плеча і робила поглиблення по шийці, це кардиган, як я сказала, і робила я все це поворотними рядами, мені сподобалося. Візеруночок я придумала сама, робила не дуже глибоку пройму, хоча я вже приміряла на дитину, переживала, що вона була не заглибока, але ні, приміряла на дитину, пройма доволі-доволі гарно лежить. В'яжу я в дві ниточки, є тут трішечки кінчики, тому що приходиться ниточку пере, перемотувати, а я така ледача, не люблю і мотати її, і приходиться інколи час від часу обривати ниточку і перемотувати, тому кінчики є. Нема щоб сісти зразу і змотати, ні, немає, а я поетапно, потрішечки помотую. Ще вже розпочала в'язати я, о, зараз покажу вам, почала в'язати передню полочку, дивіться, яка вона маленька, я вже думала, що я там набрала, що воно вийде, да? І, до речі, цей кардиганчик буде з карманами, кармани будуть по швах, і я, вони будуть в середині в кардигані, тому ось в'яжу. Як сказала, я в'яжу з бобіної ниточки і в'яжу в два, два складення. Бачите, в мене все тут губиться. Я ось так ставлю, <laughs> мені так зручно. Відмотала певний моточок, закинула в бобінку, бобінку перевернула, поставила. І я, до речі, можу сидіти на диванчику чи на ліжечку і спокійно, легко собі в'язати, і немає ніяких проблем. От, бачите, почала в'язати перед. До речі, коли е, прала спинку, так, я не сказала, що спинку я вже попрала і е, зафіксувала, тобто ніякої косини нічого немає. Бо вже в'язала-в'язала, якось мені здавалося, що є якась косина, але після прання все ідеально, тут ніяких абсолютно нюансів немає. І Що хочу сказати, що коли в'язала саме цю деталь, спинку, то все переживала, що вона замала, замала, замала. А коли вже попрала, зафіксувала, побачила, як полотно розкрилося і наскільки воно гарне. До речі, в'яжу в дві ниточки, планувала в три, але добре, що не в'яжу в три, бо було би за грубо. І що, як бачите, моя бобінка майже не міняється. Я вже вив'язала спинку і третю частину переду, а бобінка зовсім не змінюється. В'язати в'яжеться, я вже неодноразово казала, хто не любить ось таке сухе, неприємне в'язання, ну не рекомендую я саме цю пряжу брати, тому що досить так, як в'яжу, мені здається, якийсь акрил такий неприємний. Тому я в'яжу, тому що мені, по-перше, треба, по-друге, вона гарно розкривається, по-третє, я купила дві бобінки, значить, треба їх вив'язати, <laughs> як то кажуть, так. Тому і в'яжу, в'яжу, в'яжу далі свій кардиган для сина. І як я вам сказала, що я кинула всі сили на те, щоб зв'язати саме кардиган, тому що вже через тиждень школа і мені потрібно підготуватися. Також на цьому тижні, в тижні стартів, розпочала ось таке сердечко, його не дов'язала ще, але маю надію, ну не маю надію, його точно дов'яжу, бо мені не, на мене не було тут холофайбера, тому я вже не намагалася його закінчити. Ось таке сердечко. Хочу, це в мене буде подарунок, шкарпеточки, сердечко, ось такий набір, мені здається, буде людині приємно. І гарне доповнення до подаруночка, тому беріть <laughs> на, там, за приклад і теж так само, якщо ви в'яжете, робіть. Здається, це так, це всі роботи, з якими я працювала на цьому тижні, всі процеси мої. На наступному тижні я планую розпочати ще один старт, але що це буде? Це невеличка ще таємниця. Залишайтесь зі мною і обов'язково це побачите. Не відкривати ж вам всі карти. Також, друзі, якщо ви ще не бачили, то перейдіть в спільноті, в закладці спільноті на моєму каналі є опитування, в якому форматі ви б хотіли бачити розподіл годин в в'язальних мандрах. Там в мене випало аж шість годин, і я задумуюся, ще, з чим же ж мандрувати, з яким процесом. І запитую вас поради, як же ж розподілити, показати вам шість годин в'язання лише одного процесу, чи розділити на два, чи, можливо, на три, як вам цікавіше. Вже бачу, такі голоси розбіглися, хтось хоче Один процес, два, три, тому я чекаю до понеділка. Саме завтра буду стартувати в своїх мандрах, тому і вже на завтрашній день буду дивитися результати з такого мого опитування. Також, друзі, вас в мене на каналі вже більше тисяча, за що я вам безмежно вдячна, вдячна, що ви приходите, підписуєтеся, переглядаєте мої відео, підтримуєте їх лайками і коментарями. Я безмежно рада і дуже вам вдячна. Я кожному з вас бажаю мирного неба, бажаю міцного здоров'я, бажаю такої простої людської радості і нехай у вас все в житті вдається. І до зустрічі в наступне відео. Пока-пока!